Товстенко Рената Олегівна та Ситніков Артур Сергійович були затримані чотирнадцятого лютого. Причина – спільний реліз «Хто ти?».
Заберу тебе з собою, не питай, будь ласка, хто я.
Гадаю, вайбовіший початок для такого відео складно придумати. Сьогодні я розповім про чотирнадцять релізів, які вийшли чотирнадцятого лютого. Всі вони від різних артистів, тому якщо ви любите реп, ви знайдете що собі послухати. Якщо ви любите інді, ви знайдете що собі послухати. Якщо ви любите Потапа, виключайте це відео.
Українці за кордоном. Українці в Україні.
Не буду довго тягнути, відразу переходимо до другого релізу, а ви перевірте лайк та підписку. У дві тисячі двадцять четвертому році Ницо Потворно мобілізувався до лав Національної гвардії України. Його позиція дуже проста і зрозуміла. Краще мобілізуватися як можна швидше самому, тому що потім в бусівку вже запитувати ніхто не буде.
Бу! Злякався! Не бійся! Я працівник Т Ц.
Я вже декілька разів послухав його новий реліз служби, і мені здається, він передає всі ці емоції, які отримують люди, поки проходять мобілізацію і починають служити.
Набридає, коли щось застряє в зубах, набридло начальство, набридає страх, набридла депресія, хочу нити, закрив.
Далі хочу продовжити відео дуже вайбовим треком від артистки Алекса.
Щит по сигарки, кава зранку без мети, тихо, мільно, голосно, спогад літо зникає.
І стиль звучання мені дуже сильно подобається. Я сподіваюся, ви чули цей трек уже в Тіктоці. І, в принципі, дуже багато пісень, які будуть в цьому відео, ви могли чути в Тіктоці. І дуже класно, що артисти не забувають про цю соцмережу і поширюють свою творчість. Наступний гурт, про який я вам розповім, це гурт дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, і з ними познайомився саме в Тіктоці, коли вони форсили трек «Любов», який вже зібрав двадцять тисяч прослуховувань на Spotify.
Не бери до голови, якщо тобі байдужі всі мої слова. Не бери до голови, це дуже просто, коли живеш пусте життя.
І сподіваюся, їхній новий трек, який називається «Річ у тім», чекає схожа історія і навіть більше ніж двадцять тисяч прослуховувань вони зберуть. Я сподіваюся, ви допоможете.
Річ у тім, що я люблю тебе.
Моя дівчина запропонувала додати в це відео трек «Десь так двічі». Якщо, послухавши уривок, ви зрозумієте, що вже чули десь цей трек, так, ви його швидше за все чули в Тіктоці або в Інстаграмі, тому що артисти дуже гарно зафорсили пісню, вона дуже гарно запам'ятовується, але я досі не можу запам'ятати, як вимовляти їхні нікнейми, тому просто давайте послухаємо, і якщо вам подобається, додавайте цей трек в свої плейлисти.
Знов закохуюсь у неї десь так Двічі даремно.
А от треки Онісуки Тайгера ви навряд чи могли чути в Тіктоці. В нього на Spotify зараз приблизно чотириста слухачів, і він не сильно займається тим, щоб просувати свої треки. Він робить інді андеграунд музику, робить її у себе вдома, і всі ці люди, які вже підписані на нього в Spotify, YouTube Music і на інших платформах, я думаю, це найщасливіші люди, бо вони вже послухали новий трек про сто причин.
Нам треба бігти, треба йти, я вже знайшов на це сотню причин. І я не пожалкую, коли піду. Ми погрузимо всі речі в вен.
Позняки, Новус, Зима. Це три асоціації з дабл-синглом Berliner Donera, який він сам написав в коментарях. Пісні називаються «Врешті-решт» та «Цяточки», обидві я зараз вам включу, а ваше завдання додати їх собі в плейлисти і взагалі підписатись на Berliner Donera. Він робить дуже стильову музику, дуже стильові відео. Що тут говорити, ви зараз самі все побачите.
Люблю тебе, я травневі грози.
Я думав відчути стати мистецтвом, але мусив також ходити на ринок. Хотів їбатись, як в фільмах французьких, та сяв підійти. Цяточки, що ведуть до раю, я так називав твої родимки. Я втратив до них дорогу, тепер повертаюся подумки.
WHITELOPE – це молодий репер з Тернополя, який випускає сингл за синглом останнім часом. Його звучання стало дуже якісне, тому що я пам'ятаю, коли ще в дві тисячі двадцятому році в нього було лише два слухачі, а сьогодні в нього вже понад одинадцять тисяч слухачів, і далі буде тільки більше, більше і більше. Тому слухайте його новий сингл «Стало холодніше».
Стало холодніш, серце стало бистріш. Що зі мною сталося, захворіш.
WHITELOPE навчається у Варшаві, де нещодавно пройшов концерт Клонекса, після якого Клонекс став, скажу чесно, він став скуфом, і власне про це його нова пісня, яку він випустив на платформах. Якщо вам подобається все, що зараз робить Клонекс, я не засуджую, а якщо ви хочете згадати, якою була його творчість раніше, до медів Пса Патрона, подивіться моє відео про нього, яке вже більше року лежить на каналі.
Я п'ю пиво, ніби джус, бейбі каже, що я скуф, проти пузо гад, завод платить за мій труд, я п'ю
badactress також випустила трек про День Святого Валентина, але він присвячений не цим парочкам і чувакам, які згадують про квіткові магазини тільки в цей день, ну і ще восьмого березня іноді, а присвячений цей трек тим, хто просто лежить і свайпає вліво Тіндер в пустій кімнаті.
Якщо ти викликаєш сміх, то тільки знявши штани, та ти знову пригаєш з теми на тему, ніби напружина, тому свайп, свайп, Я вже втрачаю віру. Свайп, свайп вліво.
Oi Fusk дуже давно готував великий альбом про кохання, і важко придумати кращу дату, щоб опублікувати його, ще й релізна п'ятниця. Це концептуальний реліз, присвячений коханню не лише романтичному, а й усім його вимірам, так написали в Безодня Music. Сам альбом по-справжньому дуже крутий, там кожен трек плавно перетікає в наступний, весь час щось змінюється. Oi Fusk говорить про різноманітні сенси, ну краще ви самі послухайте, про що він говорить. І загалом альбом справді дуже концептуальний, та й звучить він дуже-дуже красиво, тому його треба послухати. Ну от, треба послухати.
Все заєбісь, все заєбісь, все заєбісь, бі-бі-бі-бі-бі-бі, все заєбісь. Ми з тобою справжні чудеса, бо справді складно залишитись лю.
Гурт «Загублена Лолі» також помітно стає більш романтичним і випускає новий сингл, в якому розповідає про те, як кохає. Та, тут не буду довго розповідати, якщо ви любите таку музику, ви однозначно додасте цей трек собі у плейлисти.
Чому ти постійно, постійно зникаєш? Боляш.
Трохи раніше п'ятниці вийшов трек від Нестора у співпраці з Kostiuchenko, де він закликає обирати бути щасливим. Будьте щасливими. Мені подобається, як він розвивається творчо, і ви можете підтримати його, знявши коротке відео під цей трек. Зараз я вам покажу приклад. І, мабуть, найголовніший реліз цієї п'ятниці – це спільна колаборація SadSvit та Тіни Кароль.
Такий симпатичний. А що ти робиш чотирнадцятого лютого?
Ні, ну мала, ти мене вибач, але ну я роблю фіт з Тіною Кароль.
Якби ви були підписані на мій Telegram-канал, до речі, ви можете на нього підписатися, ви б вперше дізналися, що в них буде фіт. Але ви і так уже про це дізналися, але підписатись на Telegram-канал не буде зайвим. Мені стиль в цій пісні дуже нагадує всі спільні треки SadSvit та Каті до сліз. Вони неймовірно вайбові, і трек з Тіною Кароль теж вийшов неймовірно вайбовим. Але також відразу помітно, що даний реліз було закладено більше фінансів, ніж зазвичай це робить Богдан. Ми бачимо неймовірно стильну, красиву відеороботу. І Цей фіт дуже крутий. І ще хочеться сказати, щоб таких фітів було як можна більше. Щоб всі артисти, які роблять музику вже багато-багато років, як от Тіна Кароль, робили фіти з молодими артистами. І не тільки з такими молодими артистами, які вже теж мають свою велику аудиторію, а й з тими, які тільки починають, але вже звучать дуже класно. У нас таких дуже багато. Наприклад, нацвідбір цього року нам це показав.
This is a Eurovision song.
Якщо вам подобається такий формат відео, обов'язково напишіть про це в коментарях. Також напишіть, який з перерахованих релізів вам сподобався найбільше, або про кого я забув, тому що я точно не зміг вставити всіх, кого б ви хотіли побачити.
Чуєш? Так гарно виглядаєш. Що ти робиш чотирнадцятого лютого?
Вибач, пупсік, мене фіт SadSvit.